Проти, фронту, мої кохані, з вами Хана, найкращий зірковий таролог для всіх чи не для всіх. Тим за вашою спиною, поки помішу сонечки, мені дуже багато пишуть чоловіків, хочуть взяти мене в дружини, так от кажу, чоловіки, які мені чують. Мені треба чоловік мільйонер чоловік, який буде мене балувати, купляти мені бренди, возити мене на курорти. Тобто давати мені все те, що я сама собі можу дати. Тому, будь ласка, зрозумійте мене. І так, тут тени за вашою спиною. Тут, ви знаєте, є якась людина, якій дуже важко без вас. Боже вже мені ця моя кофточка подобається. Я так її в цьому році не разу не одягла, крім на відео. Ви розумієте? Так, і цей чоловік, який, знаєте, хоче. Вибачте, впіхнуть не впіхуємо. Тобто він тут намагається, він все думає бути з вами, не бути, або якось, ну не знаю, тут якось все він хоче взвісити, що краще, да? зважити, вірніше сказати. Або при цьому він хоче і вас мати, і ще щось при цьому мати на рівні. А так не буває. Жінка повинна бути у чоловіка на першому місці. Так, і що? І Аркан сила. Тобто карти кажуть, що все ж таки цей чоловік він присмиріть собі у цього лева, да? О, який це мутить цю воду в його середині. Так, все буде по справедливості, кажуть карти. Вау! А як же буде по справедливості для моїх феєчок? А буде так, що він переживе десятку мечів, великі душевні переживання. Ось так краще. Так. Великі душевні переживання. Так, і тут він погано буде спати ночами сонечки. Його будуть донімати страхи, якісь думки, тобто е нема сну. А через те, що він був щасливий в коханні тільки з вами. Тому ось це нехай переживає, і не треба зараз йому писати чи дзвонити. Ситуація між вами висить, він нікуди не рухається. Поки що він висновків не зробив. Бо це не ірафант, він просто висить і нічого не робить. Розумієте? Жертва така. Так. Але йде туз пентаклів, йде якийсь подарунок долі, сонечки. За вашою спиною він готується. А що за подарунок долі? Нова колода. І я тут ще написано по-іспанськи. Я й мову вивчаю і дуже цікаво вдивляюсь. Ну, подарунок поки що в тому, що він, він поки хоче проявитися, але не проявляється. Так, і причому вже дуже довгий час, сонечки мої, ви вже, мабуть, деякі не чекаєте на його проявлення. Так, тут е людина взагалі звикла діяти, знаєте, як хитрістю, обманом, маніпуляцією. Да? Тобто на відкрито. Ось так. А тепер що? Людина, яка себе дуже кохає, до речі, ви з ним могли відносинок коли бути. Розумієте, що ви кохаєте його, а він кохає себе. Ось такий трикутник. Так, тут був якийсь, а, ні, і тепер дівчата. Ви тут, до речі, мають могли з ним проживати під одним дахом або планувати. Так, і він зараз, до речі, змече. Він зараз, знаєте, хоче розумом своїм. Якось цієї ситуації вирулити. Тобто він хоче не серцем думати, а розумом. Йому не зрозуміло, що і як і чому так без вас так погано, Так, тому що вас немає туз з мечів. Все, баста карапузіки, кінець. Так, але ж кохання полихає, розумієте у нього? Як би він не був королем мечем, як би він не хотів зважати на те, що, що йому говорить розум, але серце то до вас лине. Так, і тут карти кажуть, що він знаходиться в очікуванні. Він думає, що щось повинно визріти за цей період. Ось такий. А що повинно визріти? Він вважає, що час. Йому грає на руку в тому плані, що він хоче щодо грошей стати більш матеріально спроможним, бо поки що він, він розуміє, що він навіть до короля не дотягує. Так, ой, як цікаво. І, дівчата, він хоче з вами продовжити відносини по трійки жезлі. Він бачить цьому енергію. І він зараз стоїть на виборі цього шляху, розумієте? Тобто тут, до речі, він вже стояв, але, скоріш за все, він таки прийме це рішення, тому що двійка переходить в трійку. І що? І що, що? Буде, буде шанс. Він візьме цей шанс, він запалиться енергетично, він хоче вас дуже сексуально. Так, вас, королеву пентаклів, жінку стабільну, надійну, жінку, е яку він бачить своєю дружиною. Тут, до речі, ви, ви можете бути вже одруженою, все може бути. І таке може бути, бо вас дуже багато. Так, але він розуміє, що він розбив вам також серце. І ну, знов таки, він поки переживає все це дуже емоційно, все те, що відбувається. Він розуміє, що зараз між вами пауза. Він так це трактує, йому так хочеться вірити. У нього до вас є почуття. Аркан, мир. Але ви зараз далеко один від одного. А чим закінчиться ця історія? Вище сили? Підкажіть? Залишиться тим, що він до вас приїде. Ось так. Люблю вас, сонечки.